Доброго дня! І як завжди, ми з України. Аккерманська пасіка вітає вас. І я Сергій Іванович. Другий день тепла, восьме січня. Бджілки другий день літають. Вон. Підморчик трошки викидують, бачу. Все багатенько. Посипались трошки в цьому. Ось красиво. Гарненько льотають. Вчора цей більше літав. Цей вчора менше літав. О, так от вони гріються, випорожняються. О, цей сьогодні взагалі трошечки літає, а вчора геть усипано тут було. Жовтенький. Вчора менше, сьогодні більше літають. І так от вони гріються. Ну, кажуть, що це плохо. От, а другі кажуть, що це хорошо. Точок другий так же само теж літають. От. Ну, бачу, трошки кидаються там у другі вулики, бо є бойня трохи. Значить, щось їм треба повоювати між собою. Ну, а так, в принципі, не знаю, у мене кожного року тако, як тільки січень, там середина, якщо тепло, от, даже в начале лютого, морози, морози, сніг, потім опять отако тепло. Я не знаю, десь градусів п'ятнадцять зараз на сонці, шістнадцять. От. І бджілки льотають. І, ну, і зимували нормально, не знаю, побачимо, як у цьому році. Як завжди, тепло літають, холодно сидять. У всіх так. Ну що, здоров'я вам бажаємо, міцного. Свята пройшли вже, ще водохрещення будуть. Так що ще новий рік по-старому буде через декілька днів. Ну, до побачення.